У нашій дільниці не поступило жодної скарги та ніяких заяв.
Заяв. Тому переходимо до списку виборців. Обробка списка виборців.
Прошу, шановні члени, підрахуйте, будь ласка, по підписам виборців кількість.
Скільки у вас в списку виборців і скільки проголосувало. Дані занесіть на аркуші списку.
Сколько проголосовало?
одиннадцать человек на дому.
Зараз рахуємо.
сорок процентов это получается.
семьдесят один.
А у нас сколько?
Так, а де мій стол дівся?
У меня, наверное.
Не знаю.
дві тисячі дванадцятий. Час.
А он мальчик на нем сидит.
Я его забрал.
Поместится в один кулек.
Що думаєш, коли мусором там було? Номер вісім на цілісність пломб. Пломби цілі.
Так. Розбирайте. Ви поскладуйте їх трошки, позагибайте, щоб вам було зручніше. Туди партії підуть.
До партії.
Ножниці.
Юлія Іванівна, ножниці є.
Скриньку тут бюлетенів, в принципі, немає. Але контрольні талони треба забрати.
То я розкладаю, щоб менше місця займало.
Талони перевертаємо, ніхто.
А я просто без мене думав, хтось візьме, тут бачу.
Контрольні талони.
Сильно хтось
Звісно, два контрольні талони. Секретар, контрольні талони, пломби.
Скриньки номер вісім. Нової.
А, ти знімай тут вообще.
Так, контрольні талони зразу.
Юрія Вікторовича теж можна брати.
Раз. Контрольні талони наявні. В кількості два.
Всі оці зараз будуть
Положіть. Будь ласка, положіть.
Політичні партії.
Ніхто нічого руками не трогає.
Партія зелених України.
Вообще.
Давай десь всі поміняємо. Десь туди. Чого?
Всеукраїнське об'єднання "Батьківщина". Номер дев'ятнадцять.
Зразу кажу, Батьківщина, поїхала.
Кого?
Батьківщина.
Нет, там надо вот меньше партий положить, потому что
Комуністична партія України.
ка пе у де там?
Партія регіонів.
Сюди. А комуністи де?
Регіони.
Сюди. Та нічого такого, підні, піднімай руку.
Кияниця Валерій Миколайович.
То у вас.
Засуха Тетяна Володимирівна. Пашкевич Станіслав Петрович. Засуха. Продіус. Продіус.
Угу.
Романюк.
Романюк.
Коллега по команде.
Пашкевич.
за продел, Продеуса было не
Дуже буде погано.
Та вже не виходити не бажано.
Да не, сейчас нормально.
Тихо, скриньки не
Підтримуйте, хтось далі.
Вы держите свое, вот это, вот это держите.
Ні, це буде не діло, треба потрібен ще один стіл.
Вы держите свои, мы остальные
Где название у вас ладно? Куда оно делось?
Юлія Іванівна, я пропоную на лавочках тут можна лавочки ставити на лавочку.
А что под это попало?
Давайте ще один стіл.
На лавочку.
Давайте я сейчас вынесу. Тримайте.
Юль, давай на лавочку. Давайте лавочку. Лавочки поставимо тут внизу.
Ну, давайте лавочку. Засуха. Свобода.
Ой, громада сюди.
Засуха.
Свобода, що громада випаде.
Регіони.
Там є молоді регіони, є звичайні регіони.
Ні, партія регіонів, я кажу. Віталія Кличка. Удар.
Сюда, сюда, сюда.
Романюк. Батьківщина.
Сюда.
Романюк. Партія пенсіонерів України.
Конечно.
Батьківщина. Романюк.
Це що, батьківщина?
Засуха. Романюк.
Батьківщина.
Сюда.
Романюк. Батьківщина.
Что ж такое?
Пашкевич.
Я.
Свобода.
Сюда.
Романюк.
Опять.
Партія регіонів.
Романюк.
Романюк.
Конечно.
Засуха. Батьківщина. Партія регіонів. Батьківщина. Батьківщина.
Засуха.
Романюк чемпіон.
Засуха. Партія регіонів.
Сука.
Папа, ну тихо. Країна вперед, Королевська. Партія регіонів. Засуха.
Что ж такое?
Правильно читаєте.
Юлия Ивановна, давай сюда.
Батьківщина. Романюк. Засуха. Удар Кличка. Романюк. Романюк.
Да что ж такое?
Поміняй.
Романюк. Удар Кличка. Батьківщина. Продіус Віктор Миколайович.
О, Вітюня.
Батьківщина. Продіус.
Ну, дом там сусіди ж у нього є же.
Романюк.
Одноклассники.
Батьківщина.
Сусіди ж. Он же в домі жив. Одноклассники. двадцять першого.
Кияниця.
Одноклассники.
У кого є такі?
Я, я, я.
Сам внизу.
Олега Ляшка, Радикальна партія.
Сюда.
Надо ж так, молодцы.
Батьківщина. Романюк.
Сюда.
Романюк. Романюк. Батьківщина.
Батьківщина.
Удар Кличка.
Сюди.
Е, Лазебник Віталій Михайлович. Засуха.
Первый пошел.
Комуністична партія України.
Удар.
Удар Кличка. Свобода. Свобода.
Сюда.
Романюк.
Засуха.
Засуха.
Юрист.
Комуністична партія України.
Сюди.
Засуха. Партія регіонів.
Ну, добре.
Романюк.
Сюда.
Батьківщина. Романюк.
Сюда.
Ще.
Пашкевич.
Сюда.
Батьківщина. Батьківщина. Романюк. Батьківщина.
За слова самого мінімум.
Партія регіонів. Романюк. Романюк. Партія регіонів. Кличка «Удар».
Ну, по первой урне вже можна судити уже.
А?
По первой урне вже можна судити.
Да.
Романюк. Партія регіонів. Засуха. Батьківщина. Засуха. Продіус. Сюда.
Ну,
Королевська Україна вперед.
Виталий.
Засуха.
А Романюка кто представитель?
Свобода. Комуністична партія України.
Батьківщина.
Романюк.
А, вот кого будешь.
Валера,
Романюк?
Батьківщина.
Романюк і Свобода, я тут.
Ну, это вот
Да? А.
Засуха.
голосует.
Вот кто будет сегодня расширять.
Батьківщина.
Комуністична партія України.
Романюк тоже це весело Василь, мажоритарник.
Батьківщина.
Українка.
Батьківщина.
Василькович живе. Да.
Батьківщина.
Батьківщина. Романюк.
Ну, это за сукою будет борьба идет.
Романюк.
Между Романюком и Засухой.
Засуха. Партія регіонів.
Засуха не пройде. Он не пройде, ні. По Василькові там вообще капець буде.
Недійсний бюлетень.
Ну, і не люблять.
Позначки дві.
Режем.
Таких, таких не люблять же ж. Які все мають, а там нищета.
Це сюди.
Можна ще.
Режь.
А зачем резать там позначки? Там нету позначек, а тут есть дві, да.
Він, він не дійсний просто.
Засуха. Партія регіонів.
Саме.
Партія регіонів. Свобода.
Жирний.
Угу.
Романюк.
Уверенно.
Хоч добре малювати.
Пашкевич.
Ну, за Пашкевича.
Партія регіонів. Батьківщина.
Тоже продажа.
Батьківщина. Романюк. Романюк. Комуністична партія України. Романюк. Романюк. Попович. Засуха. Удар Кличка.
Попович.
Україна, о, Україна вперед Королевської. Пашкевич. Пашкевич. Партія Зелених України.
Пашкевич сюда.
Сюда.
У вас зелена Україна.
Да.
Комуністична партія України.
Зелені. Сюди.
Я- Яковець Юрій Миколайович.
По-разному, по-разному это самое называют.
Яковець. Яковець дівчинка.
Засуха. Сюда.
Яковець.
Партія пенсіонерів України.
Другий пенсіонер.
О, тоже есть.
Тоже їде.
Комуністична партія України.
Це теж партія пенсіонерів.
Об'єднання «Батьківщина».
Коммунисты.
Батьківщина, да.
Батьківщина.
Батьківщина.
Батьківщина. Батьківщина.
Партія регіонів. Романюк.
Романюк.
Батьківщина. Романюк.
Батьківщина.
Батьківщина. Удар Кличка. Романюк.
Удар.
Удар Кличка.
Романюк.
Засуха. Удар Кличка. Свобода.
Вот, непогано.
Партія регіонів. Попович.
Куда Попович?
Комуністична партія України. Пашкевич.
Сюда.
Засуха. Романюк.
Сюда.
Кличко.
Не засыпай.
Батьківщина. Батьківщина.
Давайте Батьківщина две.
Романюк.
Около две сразу.
Романюк.
Романюк.
Романюк. Романюк. І ще Романюк.
Романюк. Романюк.
Недійсний. В усіх квадратиках позначки.
Мінус, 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 мінус.
Ну, це написано.
Ай, да.
Партія пенсіонерів України.
Да.
Романюк. Сюди. Не знаєш, куди дивитися, я буду тільки туди дивитися.
Партія пенсіонерів.
Романюк. Сюди. Комуністична партія України.
Комуністична.
Батьківщина.
Комуністична. Батьківщина.
Батьківщина.
Давайте Батьківщина две.
Батьківщина.
Романюк.
Батьківщина.
Романюк.
Засуха.
Романюк.
Батьківщина. Партія регіонів. Удар Кличка. Романюк. Романюк.
Удар.
Е, Свобода. Свобода.
Романюк.
Романюк.
Романюк. Батьківщина. Недійсний. Недійсний. Це сюди, це сюди. Знаю такого. Романюк. Удар Кличка. Засуха. Романюк. Удар Кличка. Романюк. Романюк. Партія регіонів.
Романюк.
Романюк. Удар Кличка. Комуністична партія України. Романюк. Лазебник. Батьківщина.
Батьківщина.
Е, Комуністична партія України. Романюк. Батьківщина. Романюк. Комуністична партія України. Засуха. Лазебник.
Перелом. Сейчас. Да вообще.
Скороход.
Скороход кого?
Проход! Конечно.
Перший раз. Я сюди скоро.
Батьківщина.
Суставов нет.
Удар Кличка.
Он сотрется.
Молодой.
Цілісність пломб.
Хворих немає, давай.
Да бывает.
Тут снимают, фотографируют.
Нет, только меньше. Мы ему скажем, что он не снимал.
Ну що він ноги зрубав?
Под аплодисменты.
Вигрібати.
Все, і зразу десь контрольний талон в кінці має бути.
Є, я бачу.
Зразу контрольний талон. Поехали.
Давай я думаю,
Романюк.
А, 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 а пломба?
Свобода.
Зроблено в Україні.
О, Романюк.
Made in China.
У меня открылось второе дыхание. Свобода.
Давай не попали.
Кличко, удар. Продіус.
Да, да что, ты считаешь его, да?
Батьківщина. Романюк. Батьківщина. Романюк. Комуністична партія України. Пашкевич. Романюк.
Давай, Рома. Не було тут?
Что значит тихо? Я правильно все делаю. Батьківщина. Українська партія «Зелена планета». Не перепутайте.
Эй.
Романюк. Батьківщина.
Он пролетел вообще там.
Засуха. Романюк.
А ты больше не берешь села?
Продіус. Удар Кличко. Продіус.
Романюк.
А по вашому округу?
Батьківщина.
Все, все вроде.
Удар Кличко. Пашкевич. Пашкевич. Комуністична партія України. Пашкевич.
Угу.
Романюк.
Выше он, выше.
Тимченко.
Больше и больше.
Романюк. Пашкевич. Ні, можна. Яковець. Романюк. Засуха. Засуха. Романюк. Продіус.
Веде.
Романюк. Романюк. Батьківщина. Засуха. Пашкевич. Пашкевич. Батьківщина.
Батьківщина.
Засуха.
А, не, Украина вперед, по-моему, это останнє було.
Пашкевич. Тимченко. Продіус. Романюк. А це що? Удар. Батьківщина. Свобода. Батьківщина. Свобода. Батьківщина.